Зараз в Польщі перебуває багато українців. Чи багато з них звертається до психологів і чому важливо звертатися саме до фахівця, а не тримати увесь біль в собі?
Багато українців приїхали до Польщі з посттравматичним стресовим розладом, але є і ті, що мали психологічні проблеми ще до війни. Їм теж потрібна допомога. Багато людей не звертається до фахівців через страх або мовний бар'єр. Втім, у нас є багато професіоналів з України, які довгий час уже живуть і працюють у Польщі психологами та психіатрами. Вони готові допомогти. Дуже важливо звертатися до фахівця, коли є стрес або якась проблема. Не треба бути одиноким, треба говорити про те, що турбує. Той, у кого депресія, може отримати медикаменти. Якщо нічого не робити, можна отримати серйозні проблеми в майбутньому. Кожна криза може зробити нас сильнішими і дати нам розпочати якийсь новий етап в житті.